Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. Сьогодні у нас буде огляд новинок асортименту секаторів для щеплення, а також прищепного ножа. Почнемо з секатора для щеплення 71-895. Як бачимо, він ось такого дизайну у нас. Все якісно виготовлено. Сам секатор металевий, має нейлонові ручки та закритий механізм секатора також нейлоновий. Секатор має фіксування, розкривається ось так. Також має ніж для обрізання. Якщо потрібно відрізати, він ось так легко все відрізає. Ніж виготовлений з високовуглецевої сталі. В комплекті також іде запасний барабан, ось цей. Два леза. Леза мають з обох боків загострення. Це у нас В-подібний, омега-подібний та вже в секаторі встановлений U-подібний ніж. І зараз ми продемонструємо, як же він у нас працює. Беремо ось таку гілочку. І якщо нам потрібно зріз зробити рівний, беремо і просто натискаємо. Ось так. І у нас виходить ось такий ідеальний зріз для щеплення. Уявимо, що це у нас прищепа і підщепа. І якщо ми з'єднаємо, у нас ось так все чітко виходить. При такому з'єднанні ця гілочка швидко приживеться. Наступний у нас секатор для щеплення це 71-898. Це професійний секатор. Ось так він виконаний, повністю металевий. Як бачимо, леза два В-подібні. Прищеплювати можна гілки до 20 мм діаметром. Продемонструю, як він працює. Встановлюємо гілочку і натискаємо. У нас утворюється ось такий зріз V-подібний. І при з'єднанні ось так. Воно все чудово з'єднується і добре приживеться. І переходимо ми до прищепного ножа 71-897. Ось такий ніж. Ручки його виготовлені з нейлону.
На лезі є спеціальний виступ для відкривання самого леза. Лезо виготовлено з японської сталі 404А. Це високовуглецева нержавіюча сталь. Лезо заточене з однієї сторони і з цієї, для того, щоб робити правильний зріз при прищеплюванні. На лезі є виступ у верхній частині для знімання кори, а також в нижній частині пластиковий виступ для відділення кори. Зараз продемонструю, як же він працює. Беремо гілочку і робимо зріз. Ось так робили зріз. Є у нас така гілка побільше. Зараз ми від'єднаємо кору. Робимо маленький надріз і піднімаємо кору, щоб не пошкодити. Так. І потім вже вставляємо пластиковий від'єднувач кори. Ось так. Все. І можна сюди вже під'єднувати нашу гілочку. Ось так. Перемотую, і воно у нас добре приживеться. Як бачимо, прищепні секатори та прищепний ніж торгової марки Verano чудово виконують свої функції, роблять швидкий ідеальний зріз для прищеплення гілочок, тим самим прискорять цей процес садівнику. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!